Увага всім батькам! Якщо ваші діти користуються смартфонами і соціальними мережами, існує нова і дуже серйозна загроза для них. Це явище називають квадробіка, фуррі та теріантропи. І вони реально загрожують психічному здоров'ю і майбутньому вашої дитини. Обов'язково додивіться це відео до кінця і в коментарях напишіть ваше ставлення до цього феномену. Сучасні субкультури набувають популярності серед молоді та становлять справжню загрозу нашим дітям. Блогери та ЗМІ активно розкручують такі феномени, як фуррі, теріантропія та квадробіка. Діти починають вважати себе тваринами, і це далеко не безневинна гра. На перший погляд це може здаватися безпечною формою самовираження. Однак все не так просто. Фуррі, які створюють свої персонажі тварин, відомі своїми костюмами та ігровим підходом до ролей. Але поряд із ними існує небезпечна група теріантропів, які насправді вважають себе звірями на психологічному та духовному рівні. Вони відчувають, наче вовка всередині себе і навіть ходять на чотирьох, випробовуючи так звану видову дисфорію. Це вже схоже на серйозний психологічний розлад. І це ще не все. З'являється новий тренд – квадробіка, де діти бігають на чотирьох кінцівках, імітуючи тварин. Популяризоване в TikTok, це виглядає як щось невинне, але насправді може призвести до травм і психологічних проблем дітей. Можливо, ви навіть не помічаєте, як ваша дитина поринає в цей дивний світ, де межа між людиною та твариною фактично стирається. Квадробіка – це більше, ніж просто нова субкультура. Це справжній вибух у світі дітей. Діти і навіть молодь буквально сходять з розуму від ідеї перетворитися на тварин, бігати на чотирьох кінцівках, стрибати, гарчати, немов дикі звірі. Їх називають квадробери, і вони вже не просто в соціальних мережах, TikTok чи YouTube, але й в реальному житті, на вулицях ваших міст. Діти надягають маски, хвости і кидаються в гру, яка на перший погляд виглядає як нешкідливе хобі, але що насправді ховається за цим невинним трендом? Засновником цієї шаленої течії є японський бігун Кенічі Іто, який у 2008 році встановив рекорд із бігу на чотирьох кінцівках, пробігши 100 метрів як тварина. Його рекорд запалив цілу хвилю фанатів, і тепер ми бачимо, як по вулицях наших міст бігають діти, які наслідують цей абсурд. Але квадробіка – це не просто гра. Психологи попереджають, вона може бути дуже небезпечною.
Нещодавно в Одесі з'явилося відео, де пенсіонерку та її собаку нібито покусали квадробери. Інший випадок – хлопець з Миколаєва, який стрибнув під колеса велосипеда, намагаючись повторити рухи тварини. Це вже не жарти. Де межа між невинною забавкою і реальною загрозою? Соціальні мережі швидко розносять вірусні відео, де діти наслідують квадроберів, і ця субкультура дуже стрімко росте. Популярні блогери і інфлюенсери лише підливають масла у вогонь, показуючи квадробіку своїм мільйонним аудиторіям. Але чи готові батьки до того, що їхні діти можуть захопитися небезпечним трендом, який виводить їх із реальності? Квадробіку має різницю з фуррі, ще однією дивною субкультурою, де люди просто носять костюми тварин. Фуррі не намагаються перетворитись на тварин, їхня філософія більше про творчість і фантазію. Але квадробери, які йдуть далі, намагаються повністю імітувати тваринячу поведінку. І психологи б'ють на сполох. Це може призвести до того, що діти просто втрачають межу між реальністю та грою. Психолог Марина Діденко пояснює, чому цей дивний феномен став таким популярним серед молоді. Квадробіка – це спроба втекти від реальності, де молодь страждає від постійного стресу та навантаження. Ми живемо у світі хронічного стресу, каже вона, і для дітей це спосіб зняти напругу, втекти у вигаданий світ. Але чи готові батьки дозволити своїм дітям втрачати контроль над реальністю? Слідкуйте за тим, чим захоплюється ваша дитина. Квадробіка виглядає як невинна гра, але її наслідки можуть бути серйозними. Це не просто новий тренд, це субкультура, яка може вийти з-під контролю. Не чекайте, поки буде пізно. Слідкуйте за тим, чим захоплюється ваша дитина в інтернеті. Те, що здається трендовою забавкою, може мати серйозні наслідки. Будьте уважні та готові обговорювати з вашою дитиною ці субкультури, перш ніж вони стануть жертвами небезпечних віянь. Якщо у вас є діти, напишіть в коментарях ваше відношення до цього феномену серед дітей і побачимо реальну реакцію батьків. Дякуємо, що ви підписані на канал Церква без стін. Бережи вас Бог.